Також важливо не лише виявляти інциденти, а й запобігати їм. Що ми, як фахівці з кібербезпеки, порекомендуємо вам? По-перше, завжди використовуйте багатофакторну автентифікацію. Ваш пароль може бути скомпрометований шкідливим програмним забезпеченням або фішингом. Багатофакторна автентифікація здатна блокувати нелегітимний доступ, навіть якщо ваш пароль було скомпрометовано. По-друге, використовуйте тільки ті права доступу, які вам дійсно потрібні. Надмірні повноваження розширюють зону ризику для звичайного користувача. Відповідно, чим менше прав у самого користувача, тим менше векторів атаки для потенційного зловмисника. По-третє, не покладайтесь на географію чи статус доступу. Ризик існує всюди. Авторизація не гарантує безпечності дій, аккаунт може бути скомпрометовано. Zero Trust вимагає перевірки кожної сесії та дії. По-четверте, корпоративна інфраструктура має бути ізольована за принципом сегментації. Логічні межі інфраструктури дозволяють обмежити вплив інциденту, що облегшує його знешкодження. По-п'яте, особливу увагу слід приділити користувачам з розширеними правами доступу. Навіть технічні спеціалісти допускаються помилок. Аудит та моніторинг дозволяють швидко виявити прогалини у безпеці та знешкодити їх. Пам'ятайте, що технології – це лише частина захисту. Реальна сила у системному контролі, обмеженні довіри та зрілій поведінці кожного користувача. Безпека – це процес, у якому люди мають не менше значення, ніж інструменти.